Студентське самоврядування. Саме цій темі приділили увагу в МЕГУ під час міжнародного форуму з нагоди Дня студента.
Різноманітні ваші заходи і ваші здобутки, а саме в олімпіадах, конкурсах, які проводяться в нашому університеті, всеукраїнських конкурсах, наш студент бере активну участь. Я вам хочу за це щиро подякувати і побажати, щоб і в подальшому ви гідно представляли наш університет.
Майже триста учасників з України в офлайн і онлайн форматах долучилися до обговорення актуальних тем з життя сучасного студентства. Серед спікерів – представники Острозької академії, університету імені Каразіна, Волинського національного університету імені Лесі Українки і не лише.
Молодь, а саме студентство, це є невід'ємна частина державотворення нашого, нашої майбутньої держави, яка, на жаль, в теперішній час зазнає е, такої е, злої атаки агресора. Студенти є непереможні, сильні і завжди все вистоять.
Представниця молодіжної ради при Рівненській міській раді ознайомила присутніх з роботою Рівненської молодіжки і розповіла про найближчі плани. З привітальними промовами перед студентством виступили також почесні гості з Словаччини, Литви та Великої Британії. Форум подібного формату в МЕГУ відбувається вже третій рік поспіль і за такий час став гарною традицією нашого університету. Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.